Стрільці, привіт, вітаю вас! Розклад для вас на тиждень з 10 по 16 листопада 2025 року. Подивимося, стрільці, загальну енергію цього тижня для вас. Якийсь шанс, якесь починання, якісь перші кроки до досягнення вашої мрії. Для дівчат проявлення можливе, якась комунікація. Для хлопців це теж ваше якесь проявлення, бажання рухатися до вашої цілі, і, можливо, цей рух буде до якоїсь панянки. Ну, ось, наприклад, до панянки знаку зодіака стихії води. Або ж це лікар, або психолог. Людина емоційна, ніжна. Можливо, якийсь переїзд, так, зміна якогось місця, чи проживання, чи перебування, чи перевезення якихось речей. Так. А також це дуже велике навантаження на вас. Ви тягнете на собі дуже багато справ, ви відчуваєте велику тяжкість, але ви вже по цій карті завершуєте це питання. Не одне, у вас могло бути 10 справ, так? І ви потихеньку починаєте закривати по одному питанню. Наприклад, питання зі здоров'ям починається. Дивіться, знову знак зодіака стихії води, також може бути лікар. По цій карті обов'язково потрібно звертатися до лікаря, якщо це ваш фізичний стан, де ви почуваєтесь недобре. Якщо це ваш внутрішній стан, по цій карті обов'язково все рівно звертаєтеся за допомогою. У вашому оточенні є така людина, яка може вас витягти з вашого такого стану, де ви відчуваєте себе дуже погано. Якісь ілюзії у вас є. Давайте подивимося, з приводу чого ілюзії. З приводу якоїсь романтичності, проявлення або творчості. Стрільці, давайте подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Можливо, проясниться якась ситуація з паном знаку зодіака стихії вогню. А, до речі, це і ви теж вогонь. З приводу вас якесь питання, де ви вагалися. Зробите ви вибір. Можливо, будете холодно приймати рішення, або якесь питання буде пов'язане з паном знаку зодіака стихії повітря, або ж це людина при посаді якась державних органів.
Якась ситуація ще буде показувати вам, що у вас не вистачає енергії на якийсь рух, на прийняття якихось пропозицій, у вас апатія, немає настрою, вам би зараз ось накопичити енергію і хочеться якби закритися від всіх, загородитися за паркан, відстоювати свої кордони власні. Що вам, стрільці, заважає на цьому тижні? Хтось гарно знаходить до вас підхід і хоче почати якісь відносини, але чомусь вам це зараз не на часі. Чомусь вам не хочеться. <laughs> Ви, можливо, відчуваєте, що це маніпуляція. І заважає вам якесь планування. Чому? Тому що ви не зберете такий урожай, який би ви хотіли. Так? Або фінанси не отримаєте таких фінансів, на які планували. Щось таке. Подивимося пораду карт для вас, стрільці, на цьому тижні. Дублюється у нас паж кубків. Так. Звертаємо увагу. Це може бути ще і дитина, син. Можливо, для когось це весілля сина, так, або підвищення духовного стану дитини, так, або ваше проявлення до, знаєте, зацікавленість до підвищення духовності. Що допомагає вам виходити з якогось негативного досвіду. Вас турбують якісь думки про якусь нечесність, так, ви за це дуже хвилюєтеся, але кермо від вашого життя в ваших руках, ви прямуєте до якоїсь вашої дружини, або це для жінок подруги, мами, можливо. Так, і що там? Там будете відчувати партнерство, а якщо це пара закоханих, то якийсь флірт, любов.
Можливо, ця ситуація повторюється, або у вас наступає новий етап у вашому житті. Колесо фортуни перевертається, наступає новий етап, до якого ви можете бути готові або не готові, але все рівно він настане. Бажаю вам прекрасного періоду в вашому житті, прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!